Hitman Contracts – гра протиріччя. Ком'юніті прийняли прохолодно, хоча контракти мали на своєму борту низку покращень, такі як поліпшений стелс, ще більшу свободу дій та ще раз модифікований глейсер, який тепер зміг видавати постобробку. Але щоб краще розібратися, що пішло не так, доведеться зануритись в розробку. Так як Hitman 2 Silent Assassin отримав шалений успіх і був на хайпі, io Interactive вирішили розвинути закладені в нього ідеї, а саме вдосконалити стелс, графіку, розвинути можливості двигуна, додати ще більше способів нейтралізації цілі. З цьома ідеями IO прийшли до видавця Eidos Interactive, які на це все відповіли скільки. Скільки часу їм потрібно на реалізацію цих ідей. І IO відповіли 4 роки. Від такого строку в Eidos відпала щелепа, і їх можна зрозуміти. Те, що популярно зараз, завтра втратить актуальність. Вкладатися в такий довгобуд і на вихлопі отримати незацікавленість гравців ніхто не хоче, тому Eidos розділяють IO на дві групи. Одна робить той самий ідеальний Hitman, а інші за 2 роки повинні зробити гру затичку, щоб фанати не забули, що таке Hitman. І за цих 2 років гра затичка розроблялась усього лиш 8 місяців, тому контракти втратили 10 місій в порівнянні з Silent Assassin, де їх 22. Так, їх велика кількість — це завдяки філерам і реюзам мап, але якщо навіть не рахувати їх, то все одно буде більше, ніж в контрактах. Але якщо ви ПК фанат Hitman, то нових місій в контрактах лише 6. Так, половина гри — це ремейки старих місій з першої частини. Це було зроблено, бо Codename 47 виходило лише на ПК, а починаючи з Silent Assassin, всі ігри портуються на консолі. І так, вони добре перероблені, але хотілося б більше за таку-то ціну. І вже 20 квітня 2004 року гра виходить в реліз і отримає шалений успіх. Тому що там по сюжету? Так, хто не знає, в Hitman є сюжет, але він номінальний. Гра починається з фіналу першої частини, в якому 47-й зустрічається зі своїм батьком. Одним з батьків. Hitman завжди наслідував прогресивні цінності. Сам 47-й – це ідеальний клон вбивця, якого зробив професор Ортмейер. Він був клонований з генів 5 найкращих злочинців, і за підсумком всіх місій в Codename 47 Ортмейер замовляв його батьків, після чого 47-й вбиває Ортмейера. Далі проходить Одіссея з Заворотько, його планами роздобути собі ядерну боєголовку, і як і в титрах, Codename 47, як і в оригіналі, кров професора намалювала символ Hitman. Скажу наперед, перероблена лабораторія виглядає набагато краще, ніж в оригіналі. Там вона скоріше не таємна лаба, а таємний підвал. А ще тут додали відображення від крові і дзеркал, коли в останній раз ви бачили дзеркала в нових іграх. Ну і скажу, що атмосфера тут особлива. Черешня поспіла, вона вже переспіла, та й розширили лабораторію Знатна. Одним словом, жахливе місце. А поки я описую красу мапи, румунський спецназ почав штурм психлікарні. На другому поверсі вже лежить зарізаний спецпризначенець. Хоча якщо пройти в інше приміщення, можна зрозуміти, що штурм тільки почався. А в якомусь рандомному кабінеті я знайшов гвинтівку. Напевно, щоб пацієнтам було легше перестрілювати персонал. Але тут доведеться посварити гру. В минулій частині можна було обирати зброю перед місією, але в цій грі це можна зробити лише після повного проходження гри. А в Silent Assassin це можна було робити ще під час проходження. Стій, чуваче, довідка, що ти шизоїд, це не кінець, можна ще художником стати, наприклад. А сама втеча легше нікуди, просто треба дістатися до машини, і 47-й просто поїде, і його ніхто не зупинить. А румуни не бігають. І тут на кінець починається сюжет контрактів. І він настільки простий, що його можна описати однією фразою. 47-й серйозно поранений і помирає. Так би мовити, життя проноситься перед очима, і він ловить флешбеки з минулих завдань. 47-й проходить ванну, раптом з роту пішла пара, а в руці опинився гак для м'яса, а в інший м'ясник. Ванна перетворилася на фрижератор, в якому 47-й випитував того м'ясника, де він в останній раз бачив якусь дівчину. Коротше кажучи, в замовника викрали дочку і, можливо, вбили. Румунський суд відхилив справу, а адвокат отримав запрошення на вечірку м'ясного короля в честь виграшу в суді. 47-й повинен їх ліквідувати. На жаль, пронести зброю тут не можна, тому її заздалегідь викинув. І так, місце для вечірки — це м'ясокомбінат. І вечірка не проста, а БДСМ з котиками. Вбиваємо Кембела, бо він може запалити 47-го під час катсцени. А в його кімнаті можна знайти зворотню черешню. Ну як вам сюжетець? Хворий виродок викрадає дочку замовника, катує, вбиває її, а в якості доказу виконаного завдання 47-й принесе йому руку без серця хоча б його дочки. Ну як вам розробники похмурого нуару навалили? Достатньо? Далі буду нейтралізовувати адвоката Пускаса, він розкурює котики в віп-кімнаті, доступ для яких є тільки в офіціантів. На щастя, в роздягальні хтось забув форму, але на цій вечірці лише один офіціант, який автоматом розкриває 47-го чи попереджує охорону. Підбираємо наркосопілку і далі швидко забігаємо в віп-кімнату до цього адвокату. Після того, як він пихне сопілку, можна його різати. А йому це тільки в кайф. Але, на жаль, розробники пофіксили швидкі руки 47-го від першої особи. Натомість вони додали кривий хітбокс атаки, що тепер нікуди нормально не попадеш. Тепер залишився лише сам м'ясний король. Дістатися до нього можна лише якщо йому принести м'ясо.
Where would he like it served?
Stupid English.
Знаєш, а не піти тобі на...
Upstairs. In
Далі була інша проблема. Як впіхнути гак у курку? Правильно, кинути її на підлогу, взяти крюк і 47-й впихне його в тушку. Ля, не знав, що Глейсер це тепер ізометричний двигун. Закриваємо вікна, щоб ніхто нічого не побачив. І даємо курку з раніше витягнутим гаком м'ясному королю і нейтралізує його, і покидає це місце на вантажівці. 47-й лежить на підлозі в ванній кімнаті, як раптом двері його в номер відчиняються. З вулиці починає валити сніг, і в кімнату вдирається росіянин, який починає командувати комусь переносити ящики. Кімната трансформується в літак, а 47-й згадує якогось собі Брякова, і що він вже на його базі. Коротше кажучи, на Камчатку відправились терорист Фабіан Фукс. Він хоче купити бомбу в Брякова. Завдання ліквідувати їх та знищити лабораторію. З пошуком лабораторії 47-му допоможе інформатор Юрішко. Одразу потрібно бігти до диспетчерської вежі, щоб роздобути маскування. А ще в контрактах якось дивно працює струна. Вона дуже погано взаємодіє з деякими НПС. По моїм відчуттям, тут напевно була анімація, але щось пішло не так, і тепер 47-й хлопає по вухам і ворог помирає. Але перед тим, як виконувати завдання, 47-й забіг до буфету, а саме до інформатора Юрішко, який з глузду з'їхав і ображає їжу богів.
What can you tell me?
I can tell you, I never want to see another pot of borscht as long as I live.
I'm not interested in borscht. Any idea how I can destroy the lab?
47-й! Отож, лабораторія захована в остові субмарини. Але щоб туди пройти, 47-му потрібен протирадіаційний костюм, щоб не нажити собі декілька пухлин.
Dynamite. There is some in They use it for the dirty book. You need a radiation suit to not much.
Коротше, в субмарині є три слабкі точки, підірвавши які кістяк її піде на дно.
I found 3 weak spots on the outside hull. One.
Але перед тим, як бігти і мінувати, я вирішив додати в борщ проносне, щоб пришвидшити швидкість Фукса. А то він тут буде сидіти півроку. А ще тут можна ліквідувати його в туалеті і вперше на моїй пам'яті в Hitman замаскуватися під головну ціль і прийти до Брякова і вбити його. Але я вирішив проходити по-іншому. Все тут підірвати.
I'm a black Scottish cyclone.
Далі тут доволі довго потрібно бігати до складу і забрати костюм Амогуса. А, актуальність. А ось і вибухівка. Забираю всі три заряди. Оце ти вдачно сюди прийшов. Його капелюх продавця кавунів надає прохід до складу зброї. Закладаю взрив пакети в потрібних місцях і направляюсь до корабля Брякова. Проходжу на склад і забираю додаткові взрив пакети. І підкладу один до машини. І як ви можете бачити, ось і сам Фабіан. Якщо б не налити йому проносне, він тільки би доїдав борщ. А тут він вже йде до Брякова. А далі лише залишається чекати, коли він вийде покататися на машині. А ось і вони. Ну все, можна підривати. На жаль, катсцени підриву машини не зробили, тому залишається дивитися лише на субмарину.
І все, тепер залишилося покинути місцевість на літаку. На щастя 47-го в його номер вдерся не військовий, а лікар, якого надіслало агентство. Він кладе 47-го на стіл і починає обробку його поранення.
Ну, щоб руки не дрижали.
Звук та, мабуть, запах віскі 47-му нагадують одну з його місій. Коротше кажучи, сина замовника викрав лорд Белдінгфорд. Потрібно вбити лорда та його спадкоємця та врятувати Джалеса Нортена, сина замовника. Так як граф доволі дивна людина, в його маєтку багато таємних ходів та тунелів, які можна використати на свою користь. Я просто майстер таймінгів, каністра знадобиться для інсценування нещасного випадку. Але щоб пройти далі, потрібно вимкнути обігрів, бо за дзеркалом в ванні потаємний прохід в кімнату лорда. Да, я просто майстер таймінгів. Окей, принесу каністру поближче тоді. І тут contracts показують свою різноманітність. Белдінфорду можна отруїти його воду, застрелити через подушку чи задушити. А вже ж останні два способи gameplay ніяк не відрізняються, але це ж різноманітність як ніяк. Залишився спадкоємець. Його теж можна отруїти, але нащо, коли можна підірвати, кинувши каністру в димар. Але якщо ви проходите на Silent Assassin, то це не ваш вибір. Ця дія автоматом потривожить всіх охоронців в домі, а також, хоча про це пізніше, тепер потрібно вийти з цього маєтку. Ну я розумію, дивно бачити людину в светрі, яка виходить під дощ, але нащо то стріляти? А далі для тебе, глядач, в мене загадка. Що я тут зробив не так? А тут? Чи тут? Якщо ти відповів, що в цій катсцені взрив вбив охоронця, його тіло знайшов інший, який тепер біжить через півмапи, як параноїдальний шизофренік, для видати цій людині вишку. А якщо ваша відповідь була якась інша, мої співчуття. Видираємо проводи антени і руйнуємо телебачення охоронців. Викрадаємо ключ, який ці троє охороняли. А, ну і ще в мене питання, для чого в стайні маслянка? До того ж така велика, щоб, напевно, хтось налив це в систему поїлки для коней, і вони ліквідувалися. І так, коні в цій грі можуть повідомити охоронцям про 47-го. А ось і сам Нортрас, чи правильніше сказати Ейспер Кют. Схоже, IO заснувала образ Джалеза Норта на образі головного композитора гри. Ну і скажу наперед, музика в contracts зроблена на високому рівні, як в принципі і всі композиції, які пише Еспер. До речі, він сам добіжить до потрібної точки, як власне і 47-й. Лікар дістає з 47-го кулю, як раптом до готелю під'їжджають поліцейські, лікар оперативно щось колює 47-го, і він зникає. 47-й чує, як на фоні свариться пара.
що переносить його в Роттердам, де така ж сама пара свариться. А сам 47-й заморився з Роттердаму, так ще його зброю не привезли, тому він вирішує видвинутись без неї. Але тут в мене запитання для 47-го. Якщо його зброю не привезли, то це що? Ні, а вже ж можна сказати, що 47-й просто забув, що в нього тоді насправді не було зброї, тому буду проходити без неї. Але що там по завданню? Коротше кажучи, потрібно ліквідувати Рутгерта Ван Лювена. Він ватажок міжнародного синдикату, який ховається в Роттердамі під виглядом банди байкерів. Вони отримали деякі фотографії замовника, тому він направив туди детектива Класа Теллера, який чи то провалив, чи то змінив сторону, тому його теж потрібно ліквідувати. 47-му припав слушний момент, бо репортер хоче викупити ці фотографії для своєї газети. Існує два способи пройти місію: замаскуватися під байкера чи під репортера. Я обрав другий варіант, бо це банально цікавіше, тому присипляю і забираю його конверт з грошима та костюм. А далі просто потрібно зустрітися з ціллю. Ідемо до бармена, який і проведе 47-го до свого боса. Ну, сходи хоча б нормальні зробити можна було, люди та провалюються. А ось і ціль, передаємо гроші і чекаємо, коли він відкриє сейф. Душимо. Чорт! Забираємо фото і чесно віджаті гроші. Далі лише залишається Клас. Його тримають в підвалі і катують електрохарчуванням. Щоб дістатися до нього, потрібно вирвати пробки, щоб варта біля нього пішла їх вставляти назад. А 47-й міг вімкнути ток, який піджаре Класа. Але я знов не вписався в таймінг і не встиг втікти. Другий раз мене спалив охоронець в коридорі. О, ви бачили, як його закрутило. Але далі я дуже вдало зберігся, тому довелося викручуватися. На щастя, баг з другої частини все ще не виправлений, тому 47-й вміє безшумно ковзати. Світло вмикається і Клас гине. Ну все, тепер потрібно просто піти звідси. А далі Ваньо чи то гроші, чи то час почав закінчуватися, бо вони не зробили катсцени. Так і ще й минула місія була останньою новою. Далі будуть лише ремейки і тільки в кінці нова, але зараз не про неї. Смертельний вантаж, чи в оригіналі, а ніяк в оригіналі, бо це об'єднання двох місій: витік плутонію та стрілецький рай. В оригіналі там потрібно було потяг смикати, відволікати куртизанкою охоронця, стрілятися в ангарі, а на першому етапі залишилося лише відволікання куртизанкою, але місію переробили. Якщо поговорити з барменом, можна дізнатися те, що поліція закрила гавань, а на питання чому він направив 47-го до працівників, які сиділи поряд. Запитавши їх, вони кажуть, що поліція відправила їх додому, бо там були якісь З кораблем на першому пірсі. Як і в оригіналі, просимо куртизанку відволікти охоронця, а в машині була ядерна боєголовка, а в оригіналі була ціла ракета в кораблі. Підкладаємо жучок і відкривається мапа. Місію можна пройти двома способами. Як в оригіналі, тобто переодітися в робочого і вбити Бориса, а можна по-іншому, але зараз не про це. Я про щось забув. І я забув про брифінг. Борис Дірюшка хоче дістати ядерну боєголовку. Вона приїде йому в тій самій машині. Якщо щось піде не так, Нідерланди не дорахуються одного міста. Клієнт хоче знешкодити Бориса та боєголовку, але розвідка агентства повідомляє, що поліція Роттердаму хоче його живим. А ось і спецназ. Потрібно дістати їх форму. А далі почнеться штурм, в якому 47-й візьме участь.